Автоматичний тонометр VEGA VA-340 – це точний прилад нового покоління, який має сучасний дизайн та відрізняється простотою в експлуатації. Тонометр поставляється в комплекті з конусною манжетою 22 на 42 см, яка підійде для руки середнього та великого охвату. Прилад має великий зручний дисплей, індикатор аритмії та гарантує якісну діагностику в домашніх умовах. Більш точний результат досягається завдяки функції визначення середнього значення за останніми трьома показаннями вимірювання. Технологія MDI забезпечує швидке та комфортне вимірювання тиску під час нагнітання повітря в манжету. Тонометр має можливість встановлення дати та часу, а також пам'ять на двох користувачів до 120 вимірювань, що дозволяє переглядати та аналізувати результати попередніх вимірювань. Прилад працює як від підключення до адаптера, ноутбука чи павербанка через роз'єм microUSB, так і від батарейок. Гарантія на тонометр VEGA VA-340 5 років.